Привіт.
А звідки ти є?
З України. А ви звідки?
Ні, ну то понятно, а, а місто, місто?
Місто, місто, конкре- конкретно.
Рі...
Поконкретніше.
Рівне? Ого.
О, то тут одразу біля нас.
А де ви?
То Льолік до тебе може заїхати, ого.
Звідки ви?
Ми зі Львова.
Ви зі Львова?
Ну.
Нікого.
А ти що, нас не знаєш?
Ні.
Пиздець, дожилися.
У-у-у.
Розкажіть.
Контролер.
Е, я на даний момент я працюю я контрольором в трамваях.
Л К П.
Ти що, в них п'ятсот к? Я не знала, чесно, я перший раз вас бачу.
Не знам, Андрій, не знаю. Андрій, а чекай, ти Ангеліна, та?
Да, Ангеліна.
Ну то Ангеліна, ти...
Приємно.
Як, ти не знаєш Льоліка?
Ні.
Я мастив.
Я самий, блядь, пиздатий контрольор Львова по трамваях, нахуй. Мене навіть по новинах показували, блядь. Я за рік зробив, блядь.
Та ну, а ви можете якось показати відео, чи це не можна в батлі показати?
Та, е, в батлі не можна відео про контролери, бо там, типу, він дуже матюкався, коротше, він, на- він з того всього, що ти поняла, він коли був контрольором, типу, його заїбав воділа, він сів за руль трамвая, почав хуярити, ти розумієш?
Щоб ти поняла, я за рік зробив план шість тисяч сімсот вісімдесят три порушника, нахуй. Я виїбав всіх, блядь.
Йо-моє.
Я ні одного не відпустив, нахуй. Студент, інвалід, мені похуй. Я їбав всіх по сто десять гривень штрафу, блядь.
Ну ти красавчик, конечно.
Я їбаш, ну, я, чекай, то є, то є моє послання, блядь, контрольор, нахуй, трамвая, блядь.
Він по досі не...
Чек, чек не пробив, виїбав, нахуй. Не, куп, не купив, виїбав, блядь.
Він по досі...
За любу мала, та я...
Він по досі, сука, мене з собою тягає, бо я не купив два білета, блядь.
Я те, я бачила десь оцього друга твого, десь на відео, а тебе от реально не бачила.
Та ні, то то його був холостяк по педиках, блядь. <laughs> Там його показували, блядь.
Я ж знімався в холостяку по педиках, блядь.
Він, він, він шукав хлопця, блядь.
Я в ластівках знімав, знаєш?
Холостяку пакетик.
Зна...
Кинула ластівки, да.
Знаєш серіал «Перші ластівки»?
Та ві- дивіться, що пишуть люди, а він прикалується, насправді
Анджеліна!
Та ти...
це агроном.
Що, що?
Хто ти, хто
Пишуть?
Он хтось написав, та він прикалується, насправді він агроном.
таке воно?
А ну спитай, скільки поля має.
Ні, та то хейтери пишуть.
Трохи... Чуєш, дивилась серіал «Перші ластівки»?
Е, не пам'ятаю, чи дивилась, чесно.
Я вказіна.
Ну то глянь собі, просто подивись.
Видиш?
Бо ти будеш знати, і будеш знати, хто тут сидить перед тобою.
І що там ти є?
То той самий Рагуль, блядь.
Да.
<laughs> Це ти там знімався?
То ти так опущений тип, блядь.